Їхали до Пісок зранку, адже після 6-ї вечора будь-який рух у тому напрямку зупиняється. Припинення вогню як такого не відбулося, хоча інтенсивність обстрілів значно знизилась. Та люди отримують поранення і гинуть все одно.
Туда, слава богу, нормально добрались. Туда привезли тоже провизию ребятам, собранную от Николаева, Николаевской области. Доставили, нормально проведали ребят, пообщались, поговорили с дома, передали приветы.
Від Курахового до Пісок волонтерів вели бійці батальйону спецпризначення «Київ-1». Доїхали без пригод, але як будується «руський мір», побачити встигли у подробицях.
Я не знаю, як виглядає руський мір, я точно знаю, як виглядає його будівельний майданчик. Вам не сподобається.
Миколаївці на передовій вже досить давно і звикли до всього. У бійців є навіть свій капелан. І хоча релігійних людей тут небагато, та потреба у Божому слові у бійців є.
Вообще по-разному, но в общем атмосфера очень благоприятная. Слушают, просят, чтоб молились. Ну, в окопах неверующих нет.
Не перший місяць у лавах Збройних сил і миколаївський письменник Геннадій Молчанов. Він вважає, що кращий спосіб зібрати матеріал для нової книги – побачити все на власні очі. Хоча, зрозуміло, це не єдина причина, з якої чоловік пішов захищати Україну.
Не хочу книжку писати з чиїхось там розповідей. Ну, я сам через себе все пропущу і буду знати вже, про що пишу. Ну, виявилося, що дуже важко у 55 років це все пройти, але втягнувся вже третій місяць, верніше, вже скоро 3 місяці. Нічого.
У Генштабі, зрозуміло, видніше, чи потрібні були мінські домовленості і те умовне перемир'я, яке вони принесли. Та бійцям від того не легше, адже наслідки вони кожного дня відчувають на собі.
Перемирие ужасное. Перемирие не соблюдают. Как только солнце садится, начинают засыпать крупнокалиберные из савушек, из 120-го. Нарушают все недоговоренности.
Що ж до гуманітарного вантажу, який привезли миколаївські волонтери, то в ньому були і теплі речі, і харчі, і книги. Серед коробок знайшлися навіть солодощі. Чи не найпопулярніша, до речі, передача йде поруч із книгами.
В этот раз нам помогали собираться, как бы определенная часть провизии, теплые свитера были предоставлены фондом «Мирное небо» и город Южноукраинск, наш Николаевской области. Фонд Игоря Бриченко «Крокуємо з турботою» передавали провизию определенную тоже. Александр Желобецкий, большое спасибо, оказал нам помощь в топливе заправиться. Тарас Дмитриевич Кремень также само помог собрать тоже часть провизии, которая передавалась непосредственно на Пески. Вот как бы таким составом мы сработали.
Дмитро Тьосов, Олег Хусаїнов, МСН, зона антитерористичної операції.